Бочча, дартс, шахи та шашки. У Мукачеві для людей з інвалідністю пройшли змагання з чотирьох видів спорту.
3 грудня – Міжнародний день людини з інвалідністю. Це не є свято, це день, коли ми нагадуємо про проблеми інтеграції людей з інвалідністю у суспільство. Але сьогодні ми хочемо все-таки створити таку атмосферу святкову, щоб люди з інвалідністю, маломобільні групи населення, для яких ми створили цей турнір «Кубок безбар'єрного Закарпаття», вони трошки поспілкувалися в своєму дружньому колі і провели разом весело цей час.
Пан Віталій бере участь у трьох видах спорту. Він учасник Паралімпійських ігор. Каже, налаштований позитивно та тільки на перемогу, адже до змагань плідно готувався.
Я займаюся вже, ну, багато років, тобто років 10-20, скажімо, плюс-мінус. Ну, одні з найліпших, як кажуть, спортсменів у своєму ділі і так далі. То призові місця є. Перше, друге, третє постійно по Україні. Дартс – це добре, бо рух, моторика розвивається, рук. Тим більше шашки, то ум розвивається і далі. Бочча, то теж так, рухові види спорту.
Участь у змаганнях взяли понад 50 спортсменів з інвалідністю з різних громад області.
Нас запросила громадська організація «Безбар'єрне Закарпаття» на Кубок безбар'єрного Закарпаття, який може стати доброю традицією для людей з інвалідністю краю, які будуть об'єднуватися, проводити час з користю і займатися адаптивним спортом.
І це дуже добре, що сьогодні організували такий захід, змагання, що не забувають про інвалідів. Чим ці такі заходи хороші? Заходи вони тим хороші, по-перше, що інваліди вони мають можливість позмагатися, як вони один одного зустрічають, спілкуються. Це вони так часто можуть, ви знаєте, вони комплексують, що десь на вулиці або в себе вдома, а вони зустрілися, і так як уже всі свої, вітаються.
На спортивній арені змагаються люди з вадами різних систем. Спортсмени з порушенням зору змагаються з інтелектуальних видів спорту. Це шахи та шашки. Спортсмени з ураженням опорно-рухового апарату з боччі та дартсу. Попри всі складнощі, кожен з учасників показав гідні результати. Це вкотре доводить, що незважаючи ні на що, можна досягати поставлених цілей.
Люди з інвалідністю вмотивовані до високих досягнень спорту. В нашій громаді такі змагання також не вперше проводяться і не тільки з нагоди цього свята. І Мукачівська міська рада, і особисто наш міський голова систематично підтримує, в тому числі фінансово. Радіємо тому, що до тих людей, які виявили бажання мукачівських приймати участь, долучилися і Їхні, так би мовити, конкуренти, але з інших територіальних громад, з інших районів. Ну і думаю, внаслідок цієї боротьби, яка буде відбуватися чи в шахах, чи в шахматах, чи там з боччі, ця конкурентна боротьба виявить найкращих.
Учасники надихають своїми досягненнями і доводять: можливості не мають обмежень. А організатори закликають кожного підтримувати такі ініціативи, які дають шанс кожній людині розкрити свій потенціал.